Є знижки на таблетки Темпалгін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
У Міністерстві оборони впроваджують нові підходи в боротьбі з корупцією. Реформа стосуватиметься усіх оборонних закупівель. А розпочали із харчів. Тепер відомство саме встановлює граничні ціни на продукти, вище та нижче яких постачальники не зможуть доставляти продукцію військовим. Так, компанії не зможуть зловживати на тендерах, як це було раніше, каже заступник міністра оборони Дмитро Кліменков.
Якщо раніше, за даними НАБУ, постачальники встановлювали закупівельну ціну на картоплю в 16 гривень за кілограм, то на одному з тендерів в грудні вже 2023 року Міноборони вказало граничну ціну 10,35.
Встановлювати граничні ціни будуть лише в закупівлях продуктів. Саме на харчах постачальникам наживатись було простіше, пояснює заступник міністра оборони.
Тендерів встановлювали, скажімо, аномально низьку вартість на такі продукти, які вони не збирались постачати часто військовим. На продукти, які вони збиралися постачати кожен день і в великому обсязі, встановлювали високі ціни. І це дозволяло залишати, скажімо, сумарну ціну всього каталогу невеликою, вигравати відповідно торги, і за такою схемою з'являлися сумно відомі яйця по 17.
Минулого року країну сколихнули кілька гучних скандалів із закупівлею продуктів для ЗСУ. Зокрема, постачальники доставляли військовим картоплю по 22 гривні за кілограм, тоді як її ринкова ціна на той момент складала 8-9 гривень. Моркву, яка коштувала 22 гривні, постачали за 32. А от яблука, кілограм яких в магазині можна купити за 17 гривень, у контрактах Міністерства оборони коштували 55 гривень за кілограм. Такі маніпуляції дозволяла робити стара пострадянська система, коли усіма закупівлями займалось саме міністерство, пояснює Дмитро Кліменков. Нині ж реформа передбачає, що закупівлями не лише харчів, а й зброї, амуніції та всього необхідного для української армії займатимуться окремі структури. Такий механізм Кліменков називає дворівневим. І саме розподіл обов'язків має знизити корупційні ризики до нуля.
Міністерство оборони має лише встановлювати правила, а не займатися конкретно закупівлею. Для цього ми створили департамент політики закупівель, Procurement Policy, на базі стандартів НАТО. А от самі функції закупівель ми передали відповідно двом агенціям. Одна агенція займається закупівлею зброї, а інша – тиловим майном.
Тож тепер у Міністерстві оборони України запевняють, втрачати державні кошти на закупівлю неякісної амуніції стане неможливо. До прикладу, як це було у лютому минулого року, коли колишній очільник департаменту державних закупівель Міноборони придбав 3000 бракованих бронежилетів за 100 мільйонів гривень.
Не має бути, не повинно бути простору для корупції в оборонних закупівлях.